Всім привіт! І сьогодні ми попрацюємо з нашими стопами, колінами і голіностопом. Важливо працювати спокійно в міру своїх можливостей. І не забувайте, якщо у вас болять коліна, зазвичай проблема йде знизу від стопи. Тому виконуйте цей комплекс якнайчастіше і поступово біль буде зменшуватись. Нам нічого не потрібно. У мене є кубик тільки для того, щоб можна було на нього сісти. В принципі, зараз можна виконувати всі вправи, сидячи на кріслі, або просто поставити собі під сідниці щось, подушку, якесь підвищення, тільки для того, щоб ми не сиділи ось так з вами сутуло. Ми витягуємося наверх. І давайте, наприклад, з правою стопою почнемо працювати. Важливо, щоб ми сьогодні займалися босоніж, бо ми будемо працювати з нашими пальцями, щоб ви могли захоплювати, крутити і так далі. Тож ми з вами розпочинаємо. І перше, що ми зробимо, ось так гарненько прочухайте, протріть свою стопу. М'яко, м'яко по всій, прямо розігрійте її. І знаєте, багато в кого є ще таке холодні стопи зазвичай, так? Погана циркуляція крові. Це все від того, що малорухлива стопа. Постійно у взутті, постійно у тісному взутті, так? Тому ще раз виконуйте комплекс якнайчастіше. Гарно, гарно, гарно прочухаємо. Є. І з цього положення ми беремо, наприклад, у мене зараз права стопа лівою рукою. Пробую помістити свої пальці рук між пальцями стоп. Для когось це буде складно, от прям гарненько протисніть і захопіть себе. Ваші пальці рук пройшлися між вашими пальцями ніг. Ви можете праву ногу закинути собі на бедро, якщо дозволяє гнучкість, опустити її вниз, як вам зручно, поставити на килимок. Головне, ми зараз зафіксували праву п'ятку і починаємо згинати пальці і розгинати, ніби хочемо їх відірвати. Згинати і розгинати. М'яко, спокійно. Знову ж таки, коригуйте положення ваших рук, коригуйте амплітуду, не потрібно зробити собі боляче. Вперед, назад. 5, 4, 3, 2, 1. Акуратно починаємо в будь-яку сторону ось так прокручувати своїми пальцями. П'ятка зафіксована. Верхня частина стопи зараз працює, ми гарно прокручуємо. 5, 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону. Десь кожен рух по 8-6 повторень, як вам зручно. В принципі, рухи у вас повинні бути приємними. 3, 2, 1. А тепер уявіть, що ви свої пальці хочете відірвати від стопи, тягніть високо вверх, відпустили. Високо вверх, відпустили. Тягнемо, відпускаємо. Тягнемо, відпускаємо. Ще 4, 3, 2, останній. Потягнули, потягнули, відпустили, 1. Великі пальці ми поміщаємо собі ось сюди десь на серединку нашої стопи, не на п'ятку, а де п'яточка закінчилась. І поставивши великі пальці, уявіть, що ви щось витискаєте від п'ятки вверх до ваших пальців і відпускаєте. Рух ось такий від низу наверх і відпустили. Від низу наверх і відпустили. Поїхали. Тиснем, тиснем, відпускаємо. Тиснем, відпускаємо. М'яко, м'яко і спокійно. Нікуди не поспішати, зуби не стискаємо. Спокійно. Вверх і вниз. Рухи, ще раз нагадуємо, мають бути приємними. Ніби ми якийсь там соус, так, витискуємо з такого пакетку, так, сметану, наприклад, ось так. Той самий рух. 3, 2, 1. Є. А тепер захопили себе за голіностоп і попробуйте, ніби ви знімаєте тісне взуття з вашої п'ятки, так хоп, і скинули. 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 Стягнули, стягнули. Дуже тісне взуття. 3, 2, 1. І вільно зачепили себе за п'ятки, ось так. Помахали мені привіт. Помахали привіт. І переходимо до роботи з кожним пальчиком окремо. Поставте ногу гарно на п'ятку, так, щоб ви зараз не затискали, не напружували пальці. Почніть викручувати ніби і вкручувати. Кожен пальчик окремо, десь раз, два, три, перейшли. Раз, два, три, перейшли. Знову ж таки, ногу можна собі ось так закинути, працювати. Головне, щоб пальці були розслаблені. Дійшли до мізинця і повертаємося назад. Раз, два, три. Раз, два, три. Коротка зарядка для ваших пальчиків, але, повірте, дуже класні результати, особливо, якщо ви цілий день на ногах і цілий день у тісному, незручному взутті. А тепер захопили за великий палець, другий, і починаємо один палець вперед, інший назад. Раз, два, три, поміняли. Раз, два, три, поміняли. Раз, два, три, поміняли. І раз, два, три, поміняли. І повертаємося від мізинця навпаки. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І останній. Раз, два, три. Відпустили зараз праву ногу, затиснули максимально, затиснули пальці і розтиснули. Ще затиснення може бути комфортне, але от розтиснення, будь ласка, не йдіть до того, поки у вас не почне зводити стопу. 4, 3, 2, 1. І зараз хочу, щоб ви вільно позгинали, порозгинали стопу і відчули, чи є різниця у вас між вашими стопами. Ви працювали зараз з правою стопою, і вона може бути такою м'якшою, вільнішою, наприклад. Так? Ми все те саме виконуємо на ліву, захопили нашу стопу, гарненько протерли спершу по передній, по всій, по всій, по всій. М'яко, м'яко.
Акуратно 5 пальців між 5 пальців на стопі. Ще раз кажу, це може бути складно для когось, особливо там, де мізинець і четвертий палець, це прям <laughs> може бути болюче, тому акуратно. І починаємо згинати, розгинати, згинати, розгинати, згинати, розгинати. Ох. Не виламувати собі нічого, не зробити собі боляче, а навпаки комфортно. 4, 3, 2, 1. В одну сторону вкручуємо, не забуваємо, п'ятку притримуємо. 5, 4, 3, 2, 1. І в іншу. 1. Ух, мене аж почали пальці хрустіти. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Два великих пальця ставимо на середину стопи і від п'ятки все тягнемо наверх. Наверх. 5, 4, 3, 2, 1. Зачепили себе за п'ятку і знімаємо дуже тісне взуття. Дуже тісне взуття. 4, 3, 2, 1. І ось так вільно зачепилися за п'ятку і махаємо привіт стопою. Кожного ранку можна виконувати це, або, наприклад, у когось є оця скалка для розкатки тіста, так, скалка називається. Ну, менше з тим. Ви навіть її можете використовувати кожного ранку, прокочуватись по стопі. Повірте, дуже класно. Відпустили. До роботи з кожним пальчиком окремо. Вкручуємо, викручуємо. Десь по раз, два, три, перейшли. Раз, два, три, перейшли. Кожен пальчик окремо. Дійшли до мізинця і повертаємося назад. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ще трошки. Один палець вниз, інший вперед, верніше, інший назад. Раз, два, три, змінили. Раз, два, три, змінили. Раз, два, три. Раз, два, три. Назад. Раз, два, три. Вперед, назад, вперед. Поміняли. І ще. Поміняли. Обидві стопи, затисніть ліві пальці, розтисніть. Затисніть, розтисніть. 5, 4, 3, 2, 1. І тепер обидві стопи, як ви відчуваєте, можете зі сторони в сторону поперекочуватись. Переходимо більше на роботу з нашим голеностопом. Хто сидів на кріслі чи дивані, краще зійти вниз, але все-таки залиште щось собі під сідниці, щоб зараз не плюхнутися повністю вниз. І ми з вами починаємо зараз праву стопу розкривати назовні, тягнутися нею вперед, закривати всередину і повертати в центр. Тільки права. Назовні, Всерединку закрутились, повернулись в центр і трошки пальці направили на себе. Прокручуємось так вільно, вільно стопою. Повернусь до вас іншим трошки боком. Права. Я зараз ліву заберу, щоб було добре видно. Прокручуємо в одну і ту саму сторону. 4, 3, 2, 1. І в іншу сторону всередину, вперед, назовні. Назовні. Прокручуємо м'яко, спокійно. 5, 4, 3, 2, 1. Та сама права нога. Тепер ми з вами її максимально витягуємо до себе і штовхаємо її назад. Вільний рух. П'яткою ковзаємо до себе і відпускаємо. До себе і відпускаємо. Тут же у нас колінний суглоб, так? Підключився роботу до себе. 4. Можна руками собі допомагати тягнути за бедро. 3, 2, останній, 1. Залишаємося тут, розкриваємо стопу назовні, штовхнули, закриваємо стопу всередину і підтягуємо до себе. Стопа залишається всередину. Розкрились, поштовх, закрились, потягнулись, розкрились. По 6 повторень в кожному напрямку. Тут же повністю працює коліно, кульшовий суглоб, стопа, голіностоп. Все включено роботу. І ще два в цьому напрямку. Ліва нога, між іншим, може бути рівна. Я її просто забрала, щоб вам було видно мою праву зараз. Останніх два. І останній. Затримались. Навпаки, ми тепер ногу вирівнюємо, коли у нас стопа всередину. Розкрились, тягнемо. Закрились, відштовхнули, розкрили, підтягнули. Поштовх. Можна тримати ногу, так, руками триматися під стегном для того, щоб собі допомагати. 4, 5 і останній 6. Є. Відпускаємо праву ногу, вона поки що може бути вільною. Переходимо до лівої, знову крутимо стопою всередину, по підлозі перейшлись назовні. Назовні. Прокручуємо 5, 4. Більший рух від стопи, замітьте, одразу вся ваша нога включається в роботу. 2, 1. Навпаки. Прокручуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. П'ятка ковзає, можна руками тягнути ногу до себе і від себе. Привикаємо до цього руху до себе, по килимку від себе. До себе, від себе. 3, 2, останній. 1. Закриваємо стопу всередину, потягнули ногу, розкрили, повернули. Всередину, до себе, назовні, від себе. 4. Гарно розкриваємося. Вже ви можете відчувати, напевно, що дискомфорт в коліні, тому що рух незвичний. Ми такого не робимо зазвичай в повсякденному житті, але ваше коліно повинно бути готовим до таких рухів. І ще один. Є. Навпаки, розкрились назовні, підтягнули, всередину поштовх. Всередину поштовх. 4, 3, 2, останній. 1. Відпустили, вільно поперекочувалися з ноги на ногу. Угу. Тепер можна зійти. Давайте ліву ногу я поставлю ближче до вас. Права нога у нас далі, руки у нас позаду. І ми починаємо штовхатися руками, піднімаємо таз наверх і переходимо на лівий носок. Ліве коліно зараз потягнули вперед, повернулися назад. 6 повторень. М'яко, спокійно виштовхуємо таз, перейшли на носок до комфорту, повернулися. Поштовх, носок, повернулися. 4, повернулися. 3, повернулися. Глибоко не йдемо. 2, останній. 1. Молодці, поміняли. 6 повторень. Права, ліва, далі. Потягнулися. Повернулися. Правим коліном тепер вперед. Якщо чуєте, що на носок переходити надто складно, залиштесь на п'ятці. Ще 3, 2. Останній. 1. Є. І з цього положення ми акуратно перевертаємося в опору. І у нас тепер права нога буде стояти на килимку, тому можна поставити ту саму подушку чи кубик. Ліва нога, коліно у вас буде дивитися вперед. І ми з вами по 6 повторень кожну вправу тягнемося лівим коліном чуть-чуть вперед і повертаємося назад, додаємо злегке розгинання. Чуть-чуть вперед, назад. М'яко вперед, назад. 4. Більше акцент зараз на коліні. 3. І зупиніться. 2. Останній. 1. А тепер тягнемося до великого пальця, повернулись в центр. До мізинця, повернулись в центр. До великого, чуть-чуть всередину, назовні. Ми, здається, з вами виконували це колись, коли стоячи, можна виконувати на коліні. Але якщо ви чуєте, що вам некомфортно, ви можете все робити стоячи. Великий мізинець. І тепер 6. Потягнулись до великого чуть-чуть, промалювали півколо до мізинця, підтягнули. Великий мізинець підтягнули. Підтягнули 3, коловий оберт. 2, 1. Навпаки, мізинець до великого. Притормозили, бо захочеться впасти, повернулись. Прокручуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Поміняли ногу. Права у нас попереду, можливо, у вас була інша. Носок дивиться вперед, коліно злегка вперед і назад. Вперед, назад. Я нагадую, якщо вам незручно в такому колінному положенні, будь ласка, підніміться наверх і все те саме виконуємо наверху. 3, 2, 1. До великого пауза. До мізинця. Пауза. Великий мізинець. Великий мізинець. Великий мізинець. Ще по одному. Мізинець. Йдемо на коловий оберт. Великий мізинець. Пауза. Великий мізинець. Пауза. 3, 4, 3, 2, 1. Поміняли мізинець, притормозили, вирівняли. І вирівняли. М'яко, спокійно. 3, 2, 1. Є. І з цього положення відштовхніться, піднімемося в опору наверх, будуть наші останні вправи. Положення стоячи, почніть, поставте, по-перше, ноги так, щоб вам було зручно. Почніть падати на одне ребро, на інше ребро, на одне ребро, інше ребро. Одне, інше, одне, інше. 4, 3, 2, 1. Додаємо. Ми падаємо на одне ребро, повертаємося в центр, підйом на носки, плавно вниз. На інше. І повернулися. Показую боком. Одне, після кожного поштовх. В сторону, поштовх. В сторону, наверх. В сторону, наверх. Ще по два. В сторону. І по одному. Останній один. І згадаємо всі наше дитинство. Я думаю, що кожен з вас виконував це в дитинстві. Піднімаємося на носочки і будемо ходити на носочках по дві проходки вперед-назад і поміняємо. Пішли на носочках м'ягесенько вперед, вперед, вперед. Ще більш-менш це знайоме положення. Повернулися і пішли назад. Хто любить ходити на каблуках, так? І ще один. Пішли, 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 пішли. І гусенята, пам'ятаєте? Ну, у мене, в принципі, таке було і в садочку, здається, і в школі. Повернулись. А тепер спробуємо піти на п'ятках. І все те саме. Поїхали на п'ятках. Вперед. Повернулись і пішли назад. Тепер ми, напевно, що як пінгвінчики якісь. Вперед. І назад. Руками можете собі допомагати, не обов'язково, щоб вони були на тазу. Ускладнюємо. Повернулися на зовнішній край стопи і пішли на ребрах стоп. Отут же почнуться в більшості проблеми. Тому чим повільніше, тим краще. Перетопали. Перетопали. Повернули. Ще одна проходочка. І зразу стопа вже починає в декого горіти в таких вправах. Здається, легенький рух, але ух, є, поміняли, скосолапили, і ми тепер такі ведмеді косолапі. І ходимо вперед. Ух ти! <laughs> Назад весело. Можете заставляти своїх дітей таке робити. Їм це все дуже цікаво. І ще один.
Оп, оп, оп. І назад. Є. Вільно ось так потупали чуть-чуть ножками, розслабили, бо може бути незвичне положення. Ми закінчили на сьогодні. Дякую вам і до наступної зустрічі на килимку.